Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, мій котику. Зараз ми потрапляємо з тобою у казку «Хлопчик-павук і темна ковдра». Жив собі звичайний хлопчик на ім'я Павло. Але як тільки він одягав свою червону піжаму з намальованим павуком, стару маску з картону і включав свою увагу, то він перетворювався на справжнього героя хлопчика-павука. «Я хлопчик-павук! Я хлопчик-павук!» – проголошував він, стрибаючи з ліжка на крісло, а з крісла на шафу, ну, майже. Одного вечора, коли мама поцілувала Павла і вимкнула світло, він ліг спати. Але не пройшла і хвилина, як з ліжка зникла його улюблена ковдра. Просто зникла. А на підлозі залишилося лише кілька слідів, немов хтось поповз. «Хлопчик-павук, місія зникла ковдра», – прошепотів він. «Увімкнути павуче чуття». Павло нахилився. Хм, темно. Дуже темно. Він узяв ліхтарик, е, тобто суперпавутинний світлопромінь, і посвітив. «Там хтось є?» – запитав хлопчик. «Бу!» – почувся тихий голос. Він просунув голову глибше й побачив свого старого плюшевого ведмедика. «Чого це ти тут?» Е, я впав, коли ковдра ожила, сказав ведмедик. Вона запищала, згорнулася у трубочку і поповзла до шафи. Хм-хм, це точно справа для хлопчика-павука. Він вже збирався лізти в шафу, коли в кімнату зазирнула мама. Павлусю, ти ще не спиш? Я е, м, проводжу нічне патрулювання. <laughs> Ну добре, супергерой. Може, перекусиш печивом, щоб були сили? Герої не відмовляються від печива, промовив Павло. І за кілька хвилин повернувся з крихтами на щічках і новою енергією. Він відкрив шафу, а там щось ворушилося. Ковдра справді дихала. Я знаю, ти тут, сказав Павло. Я не хотіла тебе налякати, прошепотіла ковдра. Я просто, просто в темряві. Мені самій страшно. Павло задумався. Він же теж трохи злякався темряви, але ж не зізнався. То, може, ти лягай зі мною, і нам обом буде не страшно.
Ковдра м'яко обгорнула хлопчика-павука, ведмедик зайняв місце під лівою рукою, і вже за хвилину всі міцно бачили п'ятий сон. І лише шепіт було чути. Добре, що ти є, хлопчику павук. Е, і тобі добраніч, темна ковдра. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хай сняться пригоди, герої й дива, і не лякає нічна темнота. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати нові історії про хлопчика-павука та його друзів.